Дорогі одесити, вітаю з днем визволення Одеси від фашистських загарбників. Сьогодні в Одесі залишилося всього два визволителі – Євген Семенович Охлупін та Микола Ксенофонтович Безім'яний. Чи думали вони, що доживуть до тих днів, коли їх рідні будуть бігти у сховища під звуки повітряної тривоги? Що ракети будуть летіти з боку тих, хто у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році став поруч, звільняючи Одесу від нацистських окупантів? А сьогодні так званий братський народ сам є окупантом. Я не знаю, чим керувалися росіяни, коли напали на суверенну незалежну державу, але знаю точно, що ми боронимо свою землю, яка надає нам сил, як сімдесят дев'ять років тому, так і сьогодні. З днем визволення Одеси, українського міста, де завжди жили і продовжують жити вільні та мужні люди. Перемогли тоді, переможемо і зараз.